Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з пустими баночками. У мене назбирався ось такий кошик з пустими засобами. Тут у нас, до речі, не тільки засоби, а є в мене ще вітаміни і чай з сайту iHerb. В попередніх розпакуваннях цього сайту я питала в коментарях, чи буде вам цікаво результат використання цих засобів з iHerb. Мені писали, що буде це цікаво, тому я сюди включила не тільки доглядові засоби, а включила ще вітаміни і чай, який в мене закінчився. Брала я ще ці засоби, напевно, взимку, аж ось вони закінчилися, тому сьогодні я вам їх покажу. Давайте розпочнемо спочатку з доглядових засобів, які в мене закінчилися. Розпочнемо з ось такого засобу. Я думаю, ви його бачили в мене на каналі, в моїх розпакуваннях, здається, з мейкап я його брала. Це засіб для інтимної гігієни, має він вид лагідний. До речі, тому що я говорила в попередніх якихось відео, що вони, я їх розрізняю за кольорами, але в них є ще певні назви. Ось цей рожевий, він лагідний, а в мене на даний момент я користуюся помаранчевим таким, то він, здається, підписаний як класичний. Я хочу перепробувати всі, тому що він мені сподобався, ось цей засіб. Тут його двісті мілілітрів, я вже не пам'ятаю, яка його ціна, ну, звичайно, десь більше ста гривень він коштує. Зручний він в використанні, ось ця помпа зручна, всередині він був такого прозорого кольору, гелевої текстури, ну, біластого, більше такого прозорого, біластого кольору. Гарна в нього текстура, мені сподобалася. Він такий легкий, ніжний, добре очищував. Надовго його, в принципі, вистачило. Взагалі мені подобається ось це упакування, воно таке якесь ніжне, приємне на дотик. Можете звернути увагу. Звичайно, я вам під відео залишу всі посилання на дані засоби, тому переходьте, можете детальніше почитати за них, подивіться ціну, чи вона змінилася чи ні, і так далі. Так, давайте далі з того, що в мене закінчилося. Закінчився в мене кондиціонер для волосся. Я його, в принципі, не геть собі замовляла, але він мені просто, мені його, будемо так казати, віддали, тому я його довикористовувала. Хоча я раніше його замовляла, із цієї лінійки я багато чого брала, тому ось так. Ось такий кондиціонер, це угорський бренд Kallos. Я його неодноразово показувала на своєму каналі. Даний бренд дуже бюджетний і дуже дієвий. На нього я повертаюсь, буває тоді, коли волосся просто втомлюється, або я втомлююсь, бо не хочу нічого більше шукати, або просто хочеться щось дешевшого взяти. Тому я часто повертаюсь до цього бренду. Від нього я колись брала і шампуні. На сьогоднішній день не беру, але кондиціонери беру і повертаюся. В даній лінійці їх тільки два.
Хоча в них лінійок величезна кількість, але в даній лінійці їх два. Ось такого кольору рожево-помаранчевого літери, я їх так відрізняю. І е, в мене більше полюбляю брати такий блакитно з фіолетовим. Він мені більше подобається. Той просто зволожує волосся. А ось цей, здається, він тут для сухого волосся і пофарбованого, якщо я не помиляюся. Всередині він білого кольору, рідкувата така текстура. Але його як довше потримати, він дуже і дуже класно зволожує волосся, навіть дуже сухе. І після нього дуже добре воно розчісується. Мені дуже сподобалося, тому що зазвичай я саме от такий вид не беру, беру ось той блакитно-фіолетовий, мені більше подобається. Ці кондиціонери, до речі, вони миттєвої дії, тобто взагалі на упаковці вказано, що ви нанесли і його змили. Хоча я вам не рекомендую, якщо десь в якихось засобах таке написано, краще потримати хоча б дві-три хвилини, тоді буде супер результат, як і з цим. Я раніше його використовувала так, як було написано, тобто нанесла, змила, і результат, чесно кажучи, не дуже був добрий, тому я якось його сторонилася. А за цим разом просто так вийшло, що я його довше потримала, і волосся було просто бездоганне. Воно навіть на наступний день, коли ви вже там його висушили і так далі, рівнесенько падає, доглянуте, навіть сухе моє волосся, наприклад, на даний момент з половини сухе пошкоджене фарбою, як я вже колись говорила, його може, ну, будемо так казати, відновити в певному належному стані, підтримувати. Тут його п'ятсот міліграм, здається, він коштує більше ста гривень, ось така баночка, і її, до речі, надовго вистачає. Тому, хто шукає такі супер бюджетні засоби, можна на цей бренд і на цей засіб навіть звернути увагу. Далі у мене закінчився крем для рук, я вирішила вам його показати, тому що одне, що мені в ньому сподобалося, це його аромат такий літній, літній, літній. Це ось такий крем, це Avon, я його розрізала. Тут його сімдесят п'ять мілілітрів. Брала я його дуже давно, крема для рук я повільно використовую, і якщо це літній сезон, то взагалі вони в мене трішечки повільніше розходяться, ніж взимку. Взимку все-таки руки більше сохнуть і більше потребують крему. Влітку я менше ним користуюсь, але все ж таки користуюсь. Брала я його давненько, як я сказала, ось він в мене закінчився, практично всю весну і частину літа я ним прокористувалася. В принципі, він непогано зволожував руки, але якщо у вас дуже суха шкіра рук або це взимку, такий крем не допоможе. І взагалі лінійку Карен я дуже рідко беру, я хотіла взяти просто якийсь приємний аромат, тому що не завжди в кремах є гарні, приємні аромати. Я люблю, щоб у кремах для рук був певний аромат. Тут лохина, здається, і полуниця. Дуже був приємний аромат, він мені сподобався. Приємний такий він, особливо на ніч, коли ви намащуєте руки, гарний аромат.
Всередині був звичайний крем білого кольору, такої середньої густоти. Його потрібно було небагато намащувати, він швидко впитувався. Непоганий крем, до речі, якщо хто шукає такий також бюджет, якісь аромати, можна звернути на цю лінійку увагу, на каре. Там їх величезна кількість. Ну, я брати не буду, тому що ну, просто не хочу їх більше брати, хочу щось інше спробувати від інших брендів, тому що креми для рук у мене якось ем, дуже рідко ходять, я їх рідко змінюю, тому що, ну, поки використаю один, у мене десь один крем для рук, це півроку, <laughs> я його використовую точно, а якщо тюбик ще більший, там сто мілілітрів, то я його буду використовувати дуже довго. Тому ось так. Хочеться, звичайно, щось інше. Слідуючий засіб – це маска для обличчя. Я зберегла упакування, вирішила так зробити. Можливо, потрібно так робити і з тканинними масками, тому що в своїх розпакуваннях я показала і все їх, а потім результат, чи вони мені сподобались чи ні, я не показую, тому що, звичайно, упакування саме викидається. Я побачу, якщо зможу таке робити, то я буду залишати упакування. В даній масці я це змогла зробити. Це ось така маска. Я її не так давно замовляла, десь в своїх розпакуваннях, здається, з мейкапу, якщо я не помиляюся. Це бренд Joko Blend, це, здається, український бренд. Від нього я брала, якщо не помиляюся, скраби для тіла. Бренд доволі непоганий, засоби в них класні. Все, що я натикалась і брала, мені подобалося. Я згадала за альгінатні маски, як я вже говорила в тому відео, де я їх замовляла. Колись в мене вона була, але вона мені не дуже сподобалася в самому процесі нанесення, носіння і так далі. За цим разом я вирішила все ж таки ще раз перезамовити і спробувати. Маска мені дуже сподобалася. Я її зуміла правильно заколотити, нанести. Вона всередині була такого світло-блакитного кольору. Знімається вона такою плівкою, масою, вона повинна застигнути. Ця маса мені сподобалася, вона доволі така тепла була на відчуття, тому що заколочила, ну, звичайно, теплою водичкою я цю маску. Тут двадцять грам її, це на один раз. Вона коштувала десь біля сорока гривень, якщо не помиляюся. Її потрібно дуже швидко, бажано заколотити, швидко нанести і залишити десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин, щоб вона повністю застигла. Дана маска альгінатна була спрямована на зволоження. Вона тут з гіалуроновою кислотою. Дійсно, десь після хвилин так трьох-чотирьох я почала відчувати результат, що маска прям напитує, щось робить прям шкіру, і мені це сподобалось. Тобто я відчувала, що Шкірою хтось ще щось працює. Це було прям відчутно, і надалі, потім уже десять-п'ятнадцять хвилин я маску відчувала на шкірі, тобто відбувалися якісь певні процеси. Взагалі, альгінатна маска, сам вид, я хочу і планую його вести в своє життя, б'юті життя, тому що тканинні маски я полюбляю, від них один процес відбувається. Ті маски, які ви наносите просто і змиваєте, це інший процес. А от альгінатна маска, знову ж таки, не можна її порівняти з цими попередніми масками, тому що в неї іще інший якийсь такий певний процес, я б сказала, такий запечатувальний процес, тому що вона наноситься ось цим шаром, який тримає, в даному випадку тут було зволоження, тримає ось цю вологу, я так розумію, напитує її шкіру. Мені дуже сподобалося. Там можна брати ось такі одиничні, тобто по одній масці, тобто на один раз. І є ще можна набирати, тобто, я так розумію, на багато разів, тобто баночки чи упакування, в яких ви можете собі цей порошочок купити, фактично всередині порошок, і заколочувати маски. Тому я подивлюсь, можливо, я ще поки що буду брати ось такими одиничними, а потім собі візьму такий оптом, як говорять, побачу. Але альгінатна маска мені сподобалася від Joko Blend. Рекомендую, дієва, класна і, я думаю, не дуже дорога за таку ціну. Всі посилання я вам залишу. Якщо я подивлюсь, я ще підшукаю види саме Joko Blend і залишу вам посилання. Користуйтесь, дивіться, маски дійсно класні. Мені сподобалися. Так, давайте далі. Далі в мене закінчився крем для обличчя, верніше навіть крем-гель для обличчя. Швидко в мене засоби закінчуються для обличчя, тому що суха шкіра і приходиться, я трішечки наношу більше, ніж зазвичай, для того, щоб вона добре зволожувалася. За цим разом також я не так давно показувала, напевно, в своїх розпакуваннях ось цей крем. Це вже друга баночка, яку я замовляю. Це польський бренд Allergy Tested. Тут рожевий алоє. Гарна баночка і гарний вміст. Я вже говорила, що гель-креми я обожнюю, вони мені подобаються, в них легка текстура, вони не забивають пори, шкіру, ну, по крайній мірі, в мене. Вони легко наносяться, з ними можна робити масажі з гуаша, вони такі, як напівсироватки мені навіть ці крема. Всередині така була напівпрозора гелева текстура рожевого кольору. Сам крем мені сподобався, я його не дарма замовила вдруге. Звичайно, поки що я замовляти його не буду, бо хочу щось інше протестити. Але сам крем дуже і дуже гарний. Хто любить гелеві текстури в кремах, можете сміло його брати, його тут п'ятдесят мілілітрів. І він коштує, <laughs> я вже не пам'ятаю, ну десь біля двохсот гривень, десь в таких межах.
Знову ж таки, посилання я вам на них залишу, подивитися. В самій лінійці, ось цій Pink Aloe, тобто рожева алоє, там ще куча засобів, там є й сироватки, здається, я бачила багато, але я до них не дібралася, можливо, хто забажає подивитися, ще в лінійці там є, крім цього крему, є ще засоби. Так, далі у мене закінчився скраб для тіла. Ну, він тут не тільки для тіла, він і для обличчя. Має він ось такий вигляд. Це український бренд Майор. Від цього бренду, напевно, я вперше взяла скраби для тіла, особливо соляні. Я брала скраби, вони мені дуже сподобалися. Я брала їх, звичайно, в магазині на той час, перепробувала практично всі. У них тут літраж двісті п'ятдесят мілілітрів, і я не пам'ятаю, скільки він коштував, тому що давненько я вже його брала. Це кавовий скраб. Всередині він був такого темно-коричневого кольору, така була як паста всередині, в якій були вкраплені зернинки кави, тобто в якій, відповідно, скрабували тіло. Це в них, до речі, новинка, тому що до цього кавових скрабів в них таких не було. Сам скраб непоганий. Його надовго вистачило, як на мене, тому що, ну, ось ця паста, її достатньо вистачає для того, щоб навіть покрити все тіло. Обличчя мені не сильно сподобалось ним скрабувати, чомусь ось ця паста не дуже. І взагалі кавові скраби на обличчі я чомусь не приміняю, якось вони в мене не прижилися. А от на тіло так. Хто не полюбляє скраби кавові, ось ті, які просто сухі, але хоче кавовий скраб, ось це якраз. Він такий більш, скажімо так, ніжніший, делікатніший. І хто не просто любить сухий скраб, який просто як пісочок розсипається, а щоб він був ще з чимсь, з якоюсь пастою, масою, якраз ось цей вам підійде. Непоганий. Він такий, знаєте, як намащують все тіло, наприклад, глиною чи ще якимись засобами, ось такий вигляд ви будете мати, коли нанесете ось цей кавовий скраб на тіло, тобто ви будете всі, все тіло буде ось в такому, будемо так казати, брудному вигляді. Але приємний аромат. Після аромат на тілі не залишається практично, але після цієї навіть пасти, не так навіть скраб, а ось ця паста якось заспокоює шкіру, відновлює шкіру, якось приводить її в якийсь такий зібраний, правильний порядок, як на мене. Після нього у мене такі були відчуття. Тобто не так навіть він скрабує, як він просто проводить таку спа-процедуру над тілом, скажімо так. Чомусь мені ось такі враження після нього. Непогана штука. Від цього бренду я хочу взяти сольові скраби, тому що в мене вони були, я про них трішечки призабула. Зараз я сиджу або кавові, або цукрові. Хочу повернутися, щоб були в мене і сольові скраби.
Найбільше вони мені подобаються саме від цього бренду, тому планую від нього ще їх взяти. Далі у нас залишилися засоби з iHerb. Давайте я вам розповім, у мене закінчилися вітаміни. Це омега три. Хто за мною слідкує, той бачив, що недавнечко я викладала відео з iHerb, я вже поновила, взяла ось таку баночку омеги три нової. Це бренд California Gold. Він один з найдешевших брендів на iHerb. Це американський сайт, хто не знає. Там зазвичай продаються вітаміни, різноманітна косметика, доглядова, декоративна, можна взяти чаї, спеції і так далі. Сайт непоганий, класний. Там я беру зазвичай це вітаміни. Брала я від одного бренду, від іншого, але я брала дорожчі. Вирішила перейти на ось цю California Gold, тому що її постійно багато де рекламують, її постійно беруть, саме її, і вона є, ну, дешевша, як я вже говорила, дійсно. Тут їх, здається, двісті сорок капсул. Всередині вони такі гелеві капсули прозорого такого жовтого кольору. Їх потрібно взагалі вживати дві на день. Я вживала по початку дві на день, потім одну на день, ну, дивлячись, кому яка доза потрібна. Такої баночки мені вистачило на півроку. Якщо ви будете вживати по одній капсулі на день, вона вживається під час їжі, то такої банки вистачить до півроку. Я брала її взимку, а закінчилась вона в мене ось всередині десь літа. Тому ось так. Непогана омега, класна омега. Розповідати користь омеги три я не буду, тому що цю інформацію куча в інтернеті, кому потрібно, почитайте. Скажу загальним те, що омега вона підтримує загальний стан здоров'я, імунітет, нервову систему і так далі. Тобто вона на багато чинників в організмі впливає, це такий загальний, будемо так казати, вітамін, як для мене. Ви повинні для себе вирішувати, чи вживати, чи ні. Бажано, звичайно, проконсультуватися в лікаря для того, щоб ви знали, чи потрібно, чи ні. Тому ось так. Але е, якщо ви в пошуках саме омеги три, то ця омега дуже-дуже непогана. Далі у мене ще закінчився чай, який я брала на iHerb. Зазвичай після того, як я візьму вітаміни, візьму косметику, хочеться чогось ще замовити смачненького. Тому я зазвичай беру якісь кавові напої, чаї і так далі. Даний чай я взяла по рекомендаціях якогось з наших українських блогерів. Його дуже хвалили, цей чай, я його віднайшла і вирішила його замовити. Величезна кількість даних товарів на сайті, тобто просто наугад можна щось взяти, але Хотілося б десь щось почути, тому я вислухала за цей чай і його замовила. Має він ось такий вигляд, даний чай. Не знаю, як правильно бренд вимовляється, ось такий він на вигляд. Ну, звичайно, я вам під відео залишу посилання, ви на нього подивитеся. Він звичайний чай, звичайні тут були пакетики, їх тут п'ятдесят було штучок. Це чорний чай. Чай мені сподобався, заварюється також як звичайний чай. Його просто надовго вистачило, і він доволі був такий звичайний ароматний чай. Тобто од нього нічим таким, будемо так казати, ніяких таких зайвих в нього не було ароматів. Тобто мені сподобалось, що такий класичний чай, який можна в будь-який момент випити. Я не фанат чаїв, я більше полюбляю каву, але інколи для якихось перерв просто хочеться щось змінити, інше випити, то, звичайно, хочеться якогось гарного, якісного чаю. Тому хто шукає якийсь якісний, звичайний, стандартний, класичний чай, чорний, цей чай, я думаю, сподобається кожному. Хто шукає, рекомендую. Посилання буде під відео. У нас з вами пустий кошик. Це все, що в мене за цим разом закінчилося. Як зазвичай, доглядові засоби, трішки з айхерб. Напишіть, будь ласка, під відео, що з даних засобів для вас нове, що ви хотіли спробувати, можливо, ваша якась думка є, якщо ви пробували ці засоби, чи вони вам сподобались, чи ні. Посилання на всі товари я вам залишу під відео в інфобоксі, тому заглядайте, дивіться, переходьте, користуйтеся. Я знаю, що для вас це корисно, бо багато хто мені пише, що вдячні за посилання. Посилання буду вам залишати. На цьому буде все. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!